Тема виступу.
Активна прийомка. Мене звати В'ячеслав, я власник декількох сервісів. У 2015 році ми відкрили перший сервіс. До цього ніколи не мав відношення до автосервісу, не починав з ключа, скажу так, але мені сподобався формат, і ми відкрили перший сервіс у 2015 році. Трошки попрацювали, я щось собі думав, що головне рекламу вчепив, ворота відкрив і все, і деньги пішли. Но нічого такого не трапилось, і ми почали розбиратись. За кілька років ми відкрили ще 8 об'єктів в сфері автообслуговування. Це були і сервіси, і автомийки, і грузові сервіси, і експрес-сервіси заміну масел. Це такі міста: Вінниця, Запоріжжя, Київ. Я не про Ліквімолі, мені просто подобається цей бренд, і ми з ним працюємо вже 10 років. Також ми розробили швидку систему масштабування. А ми не привлікали ніякі великі інвестиції, але за що цього ми відкрили 8 сервісів. В середньому відкриття одного сервісу 150-200 тисяч доларів.
Це невеликі інвестиції, 200 тисяч.
По сравненню з стекляшкою, то невеликі. Показники наших сервісів. Це системні показники, ну, наприклад, за останній рік на всіх сервісах. Показники ми беремо з однієї дільниці чи поста, да, як нам зручніше. Валовий оберт – це оберт послуг і товарів на один пост в середньому 300 тисяч гривень. Ну, совокупна маржинальність послуг і товара в середньому 60%. Чистого прибутку я з поста як власник отримую 70 тисяч гривень чистого прибутку. От деякі показники до впровадження активної прийомки і після впровадження. Що нам дала активна прийомка? Наш оберт збільшився по послугам і товарам. Раніше ми тільки на послуги були налаштовані. Далі. Якісна робота з кожним клієнтом. Тобто ми не за рахунок кількості, а за рахунок якості почали працювати з клієнтами, і за цього виріс оберт. А став стабільний середній чек за рахунок додаткових продажів. І на 22% збільшилась прибутковість. Значить, що таке активна прийомка? У нас на сервісі, на якому є три поста, да, працює два майстра-приймальника, окрім механік. І задача майстрів-приймальників продавати. Да? Тобто майстер-приймальник повинен бути рядом з клієнтом під час діагностики. Це не 15 хвилин, і він біжить заповняти якийсь заказ, наряд, ставити на приход товар, відповідати по телефону. А його задача працювати рядом з клієнтом, бути, діагностувати, консультувати і продавати. Тобто всю годину клієнт знаходиться біля машини.
Проект Service Training Hub, тренінг. Ви тренуєте таких майстрів-приймальників, якщо до вас звернеться власник, натренуй мені оцього хлопця чи дівчину.
Так, в нас є
Ти візьмеш під ключ таке завдання?
дивіться, якщо ваше направлення автобізнесу схоже з нашою бізнес-моделлю, то так. А якщо ні, то ми можемо з вами розробити під вас, під ваші потреби <clears throat> навчальний курс. Тобто, коли проходить діагностика, клієнт знаходиться біля автомобіля, ми не то, що не дозволяємо, ми запрошуємо, щоб він там був. І майстер-приймальник йому показує, розказує, а механік в цей час діагностує. Даємо там клієнту понюхати, потрогати, пошатати, да, якщо воно там поломано, ну, наприклад, там дросельна заслонка відкрили, майстер-приймальник палець засунув, дивіться, грязно, грязно. От все вам летить там в камеру згорання, на форсунки і так далі. А почистити це коштує там 500 гривень. Чистимо, да. От уже на місці ми допродали одну послугу. Ну от це про демонстрацію супутнього товару. За цей час встановлюється кращий контакт з клієнтом. Тобто клієнт і майстер-приймальник, вони вже в такому в дружньому форматі спілкуються. І за счет цього можна вже глибше відпрацювати заперечення клієнта. Що вам потрібно зробити? Розробіть бланк діагностики, щоб він був вичерпним, зрозумілим як для клієнта, так і для приймальника. Тобто, коли приймальник консультує, щоб він бачив, які там, наприклад, відхилення є. Ну, якщо ми тестуємо гальмівну рідину, да, то які є відхилення? Це скільки вологи, яка вона на колір, чи є рівень. І те ж саме, коли ми віддаємо цю діагностику клієнту, щоб клієнт зміг розібрати, що йому продіагностували. Додайте в цей бланк різні перевірки, які допоможуть продавати супутні послуги та товари. Ну, наприклад, дросельна заслонка, да? Можна написати там чистота клем на акумуляторі. Да? Якщо вони там грязні чи сухі, то можна сразу показати і сказати, дивіться, потрібно вам змазати, і вже можна допродати послугу. Напишіть стандарт роботи з діагностичним бланком, щоб всі ваші сотрудники, майстри-приймальники розуміли, як з ним працювати. І обов'язково віддавайте клієнту цей бланк, в якому він бачить, що в нього погано, а що в нього добре, а не тільки заключення, що все погано.
Ми радимо стандартизувати процеси консультації клієнта, тобто прописати короткі скрипти по кожному пункту діагностики. Ну от, наприклад, да, гальмівна рідина. Що ми дивимося? Вологість, да, там, які відхилення бувають, рівень там і так далі. Тобто всі співробітники повинні знати всі скрипти на пам'ять. То тоді воно буде працювати у вас, коли би клієнт не приїхав, до кого б не приїхав, на який би сервіс не приїхав, воно буде однаково працювати, як в Макдональдсі. Далі пропишіть варіанти відпрацювання типових заперечень. Ну, наприклад, на кожну якусь там послугу, да, очищення датчика ДМРВ. Дорого. Що повинен відповісти майстер-приймальник, коли клієнт каже дорого? Коли каже я подумаю, ще поїздить, буду робити, але потім. У них всіх повинні бути прописані всі заперечення, і вони повинні їх знати на зубок. Тоді йому легше буде допродати послугу чи товар. Як працює активна прийомка? Зустріч – це майстер-приймальник зустрічає, уточнює, чому звернувся клієнт, описує процедуру, встановлює якісь контактні дані. Далі проходить консультація. Під час діагностики прояснюється регламент, вказується, які наслідки будуть, якщо не робити цю послугу. Да? Виявляємо потреби, попередження заперечень відпрацьовуємо. Далі, відпрацювання заперечень. Я, як правило, завжди перше заперечення – це хибне. Дорого, поїздить чи ще щось. За цим хибним запереченням завжди стоїть щось друге, да? Немає грошей, поспішає і так далі. І майстру-приймальнику, щоб завершити успішно угоду, треба розібратись, істинну проблему знайти і попрацювати із запереченням. І далі це дожим в запис. Дожимаємо якимось бонусами, акціями, знижками там ще чимось. І чи це успішна угода? Супер. Якщо ні, то в CRM-ку додаємо наступний контакт, домовляємося, коли людину набрати, щоб далі з ним працювати. Помімо додаткових послуг, ще можна багато продавати якихось присадок, промивок. Хто в нас на сервісі був, ви бачили, да, ми продаємо дворники, ми продаємо пахнючки, да ми навіть ароматизовані свічки продаємо в автосервісі. Можна продавати все. І ми продаємо. І також можна ще розширити прибутковість сервіса високомаржинальними ексклюзивними послугами, апаратними послугами. Да? По-перше, це висока ціна. Ви можете, ну от, наприклад, ціна нормочаса водорода 8 тисяч гривень коштує. Небагато послуг можемо продати по ціні 8 тисяч за нормогодину. По-друге, їдуть не до вашого майстра, а їдуть до вас на цю апаратну послугу. І високий прибуток, вони високомаржинальні. Цих апаратів є багато, ну, може, кому цікаво, я можу більше розказати. Якщо вам цікаво, в нас багато є курсів для ваших співробітників, для вас, як для власників автосервісу, да? Тому що всі власники автосервісу вміють добре ремонтувати машину, хорошо розбираються в своїх якихось послугах, але не зовсім вміють вести бізнес, да? Читати, відслідковувати, контролювати якісь показники. Якщо вам цікаво, звертайтесь, фоткайте цей QR-код, залишайте заявку. Перша консультація безкоштовна, ми можемо з вами поспілкуватися, щось підказати, а далі вже, ну, приймете рішення, йти з нами далі чи залишатись там, де є.
У мене конкретне питання: скільки коштує навчити власника чи майстра-приймальника у STH? Цифра.
В мене теж питання, чому навчити?
От тому, що ти в себе маєш в мережі. Я тоді конкретизую питання.
Давайте.
Якщо це є темою дискусії, це означає, що цього нема у твоїх колег по цеху на інших станціях.
Ну, може, в когось є, ну, давайте поспілкуємося.
Окей.
Хто так працює, в кого такі оберти, хто стільки заробляє з поста. І при цьому всьому я витрачаю на свій бізнес-автосервіс 2 години в тиждень. Я не знаходжусь на сервісах, я на деякі сервіси можу по 2 місяці не заїжджати зовсім.
Я все ж таки спробую отримати відповідь на своє питання. Якщо у власника або він не вміє активно приймати, або нема приймальника, поки що поставимо дорівнює між цими речами. Скільки коштує навчити, якщо він не має цієї методики, він, звісно, може щось знайти в інтернеті, але рефлекс є рефлекс, його краще напрацювати.
Так. Дивись, ну, наприклад, якщо я можу навчити вон Сергія Бондарця, майстра-приймальника, працювати по нашій бізнес-моделі, але він працює з сажевиками, розумієш? Ну, нащо я його... Якщо йому потрібно,
Ти знову, Слав,
Стоп, стоп, стоп. Якби в нас універсальне СТО.
я все ж таки вибачаю, Слав, уяви собі, що не спеціалізована, а схожа на твою, щось плюс-мінус.
Давайте я відповім.
давайте, хай Катя відповість.
Я просто деталізую для того, щоб у всіх присутніх тут не було якоїсь ілюзії на рахунок навчання. Та, загалом. Навчання, якщо ми будемо говорити, наприклад, за майстрів-приймальників, воно в будь-якому випадку буде складатися з двох частин. Перша частина – це те, що стосується безпосередньо ваших бізнес-процесів. То ваші бізнес-процеси спочатку треба налаштувати таким чином, щоб ваші майстри-приймальники могли адекватно продавати, мали для цього всі необхідні інструменти і товари, да, як мінімум, послуги і товари, яких, скоріше за все, у вас на даному етапі може не бути. А друга складова частина – це безпосередньо опис бізнес-процесів, це скрипти консультації, це скрипти продажів, це бланки діагностик, регламенти і стандарти роботи, да, будь-якого майстра-приймальника. В залежності від того, що у вас вже є, та, на даний момент часу. Ми определяємо найефективнішу стратегію, що ми з цим, ну, будемо робити для того, щоб ви максимально швидко отримали результат. У нас є два формати навчання. Перше навчання – це коли ви обираєте онлайн-курс, да, він в записі, ви його дивитесь і самостійно його адаптуєте вже під свої потреби. Це одна ціна. Да? Тобто в нас є курси по персоналу, курси по продажам. Ми можемо, до речі, в нас зараз новий курс якраз по продажам з'явився, просто ми його ще не рекламували, скажімо так, нікому не показували. Бережемо як зіницю ока. А друга варіація – це коли ми з вами працюємо індивідуально суто під ваш сервіс. Незалежно від того, чи це сервіс стандартного профілю, такого як в нас, чи, наприклад, це кузовне СТО, чи малярне СТО, принципи там консультації продажів, вони будуть плюс-мінус однакові, просто буде змінюватися продукт, да, і ваша унікальна торгова пропозиція. Тому сказати, скільки це буде коштувати, ну, я не можу. Я не можу <laughs> сказати вам, дати цю відповідь, тому що все буде залежати від конкретної задачі, конкретного бізнесу і в якому форматі ми з вами будемо працювати. У нас є курси по 500 гривень, та по 499 гривень, які ви можете купити як власник, подивитися і впровадити цей інструмент. У нас є курси за $1500. Все буде залежати від вашої задачі, яку ви хочете вирішити. Ми можемо працювати з вами індивідуально по годину. Знову ж таки, в нас для цього є безкоштовна консультація, на якій ми з вами можемо оприділити вектор, куди ви хочете рухатись, зрозуміти, що нам для цього потрібно, і далі оприділитися з тим, скільки це буде коштувати. Ну, конкретно під ваш запит. Тому узагальненої відповіді, ну, я не можу дати.
Я хотів просто спростити сприйняття слухачами вашої пропозиції. Якщо умовно навчити майстра-приймальника вартує 1000 чи 2 гривень, ну це реально ні про що, це треба взяти і зараз же це зробити. Бо ти отримаєш ці 1000 гривень за перші півдня роботи.
Саш, я тебе трошки переб'ю. Да, можна навчити, але остальне середовище не навчене буде, розумієш? Якщо ми навчимо майстра-приймальника, а механік не навчен робити так. І тут буде вже така проблема. Тому в першу чергу треба вчитись власник, захотіти щось змінити на своєму сервісі. Ну, риба гніє з голови.
Хотів би, пан В'ячеслав, щоб ви прокоментували, чи правильно це, чи неправильно. Там, да? Ми вміємо навчати діагностів. В мене працюють, наприклад, на цій станції, де я знаходжусь, в мене працює 3 діагноста. І я намагаюсь їх навчити бути і майстрами-приймальниками. Він приймає машину, він діагностує машину, потім він передає далі вже там мотористу, паливщику, там, да, іншим, іншим, іншим. Да, можливо, я помиляюсь, там, да, ну, у нас таке розділення, там, да, чи...
Ну, Дивіться.
Так краще робити, чи краще перенавчити когось, мати дійсно одного майстра-приймальника там?
Я скажу свою думку, я не знаю, правильно чи ні, і точно не мені судити. Да? Скажу так, якщо це діагност, який дивиться в планшет, так, він може консультувати. Якщо це діагност, який лізе під яму там, чи працює з ключами і грязний, мабуть, ні. Скажу так, щоб зрозуміти для вас правильно чи ні, зробіть якийсь тест. Ви можете, ну, якщо вам віра дозволяє, можете самі стати майстром-приймальником, да, і попрацювати з діагностом. І ви зразу розумієте, правильне це рішення чи ні. Бо ніхто вам не дасть вірну відповідь, поки ви саме через себе не пропустите це. Розумієте, цей тест.
Зі своєї точки зору, трошки повернемося до теми персоналу. У всіх ваших співробітників є компетенції, да? Тобто дорога компетенція і якісь дешеві компетенції. Дорогі компетенції нам довго і дорого навчати. Да? Дешеві компетенції – це те, чому ми можемо навчити швидко і, в принципі, там, кого завгодно. Якщо ми будемо говорити по виконавців, тобто наших там механіків, малярів, будь-яких майстрів, їх основна дорога компетенція – це робота руками. Да? Тобто руками те, що вони виконують добре цю роботу. Все, на цьому їх компетенції закінчуються. Це до теми тих, в кого, наприклад, там механіки чи виконавці роботи будь-які взагалі мають доступ до клієнта і як-небудь з ними контактують. Ну, тобто комунікація з клієнтом і навики продажів – це не їх компетенція, в них її немає. Тому для цього існує майстер-приймальник, основною дорогою компетенцією якої є навички продажів, та, тобто продажів і консультацій, тому що саме майстер-приймальник генерує вам цей прибуток і генерує вашим майстрам завантаження сервісу. Відповідно, якщо у вас є діагност мається на увазі електрик, діагност електрик чи діагност, який
Так.
Ні, у нас діагности працюють, ну, хто мене знає, ми навчаємо там вищий пілотаж, скажімо так.
саме діагност?
Вони працюють діагности, як і електрики, як працюють, вони вміють працювати як і мотористи, вони мають і палищики. Тобто я вважаю, що діагност у мене на станції – це людина, яка знає все. Це, ну, скажімо так, вона може знати більше власника, сам діагност, для того, щоб визначити конкретно 100% несправність.
Супер, чудово.
Знаєте, як...
Клас, супер. Ви відповіли тільки що самі на своє питання. Тобто основна компетенція ваших діагностів – це коректно продіагностувати проблему та і дати, ну, зворотній зв'язок на те, що це за проблема і що з нею робити. Правильно? Все, на цьому його компетенція закінчується. Все, оце те, що він повинен зробити. А далі у вас є менеджер, майстер-приймальник, який основна задача якого правильно цей діагностичний результат вкласти в голову вашого клієнта, відпрацювати заперечення, пояснити, донести цінність цих послуг, продати, допродати, відпрацювати ці всі заперечення і зробити так, щоб цей клієнт був щасливий. Тобто оце основна компетенція вашого майстра приймальника.
Тому, ну, в нашій бізнес-моделі, да, якщо говорити, в нас виконавці працюють по своїй дорогій компетенції. Вони добре діагностують і добре роблять свою роботу. Все, вони не комунікують з клієнтом. Ну, або мінімально комунікують з клієнтом, якщо вашому майстру-приймальнику не вистачає технічної грамотності, гіпотетично, щось пояснити. Тоді, да, він може додатково щось уточнити в спеціаліста, і все. І на цьому все закінчується. Тому в даному випадку я би рекомендувала спробувати таку модель. Ви нічого не втрачаєте, ви можете це протестувати. І я вам більше скажу, що навчити людину з вулиці, просто з вулиці, яка прийде до вас, маючи якісь навички в продажах, навчити її базовим технічним знанням, щоб вона простими словами могла пояснити складні речі клієнту, набагато простіше, ніж змушувати дороговартовного, висококваліфікованого співробітника спілкуватися з клієнтом.
Я з вами згоден. Дякую, пані Катерина. Дякую.
Повторюсь, основна компетенція будь-якого майстра-приймальника – це вміння продавати. Все, це найдорожча компетенція. Причому я вам, ну, з нашого досвіду можу сказати, що неважливо, він не обов'язково повинен вміти продавати автозапчастини там, чи послуги, він просто повинен вміти продавати. Якщо він був класним торговим представником на конфетній фабриці, отлично. Це неважливо, він має вміти продавати. А технічну складову ми принаймні своїх майстрів-приймальників, в них іде попереднє навчання десь в рамках місяця, і далі десь на другий місяць приблизно вони виходять на планові показники продажів. Ну, тобто вони там трошки помаринувалися на сервісі, подивилися, як це все виглядає, і все. І одні з найкращих наших майстрів-приймальників взагалі не мали ніякого відношення до автосервісу. Фельдшер швидкої допомоги. І він виконував плани і дуже добре продавав. Просто тому, що в нього були дуже розвинені добре комунікативні навички, ну, які являються дорогою компетенцією.
Від чого залежить прибутковість станції техобслуговування?
Правильно підібраний персонал раз, правильна побудова персонал раз, бізнес-модель 2, маркетинг 3, високомаржинальні послуги 4.
Підібраний і навчений. Додам, якби, цей список, це описані, побудовані бізнес-процеси і стандарти роботи, да, тобто стандартизовані, тобто коли у вас не ситуативно є хороший результат, а системно є якийсь результат, і ви можете на нього системно впливати, да, його системно покращувати.
Аналітика, тому що якщо у вас немає аналітики, ви не розумієте, куди ви рухаєтесь, і ви не бачите динаміки, і взагалі не керуєте, в принципі, своїм бізнесом, як таким. І наступна складова, така основна, це побудована система комунікації з клієнтом від входу до виходу і його повернення. Тобто мається на увазі, що ви грамотно побудували взаємодію з клієнтом не від етапу, коли він приїхав до вас на сервіс, а від етапу, коли він побачив на Google Maps взагалі опис вашої геолокації, до дзвінка, попередньої консультації, запису і утримання цього клієнта, да, у вас. Тобто це от повний цикл комунікації з клієнтом і ведення клієнту, оця воронка, через яку ваш клієнт проходить. І робота з цифрами. Ну, тобто ваше ціноутворення і ваш фінансовий звіт. Тому що, як показала практика нашого спілкування з власниками, досить високий відсоток власників, навіть великих сервісів, не користуються навіть базовим таким основним звітом, як P&L. Тобто вони не бачать своєї ситуації по бізнесу, в принципі. Вони навіть не завжди можуть сказати, скільки вони заробили за попередній місяць. Ну, стандартне питання, скільки ви заробили за попередній місяць? Я не знаю. Який у вас був оберт за попередній місяць? Я не знаю. Те, що зазвичай відбувається.
Катерина.
Я ще добавлю, наверное, так, як від власника до власників, да? Що, ну, сама головна наша задача – це контроль і розвиток. Тому, ну, контроль. Контролюйте всі показники, всі цифри, працюйте з статистикою, з аналізами і так далі. Звіт. Це саме головне. І от праця зі звітами, цифрами і так далі, оце саме головний показник прибутковості. Тому що якщо ви не розумієте, чому там ця цифра там стала менше, і скільки ви заробляєте, то, ну, буває таке, що робота раді роботи, а іноді ще й в мінус працює сервіс, бо ви не дивитесь на якісь показники. А вам ваші співробітники, бухгалтера і так далі замилюють очі і кажуть, у нас все добре. То, мабуть, добавлю контроль так, останнім пунктом.
Основна проблема, яку ми зараз обговорюємо на всіх наших форумах, якраз заключається в тому, що навіть на сервісі, в якому є оце бажання, є оця ціннісна установка, але немає цих інструментів, не дуже щось сильно виходить.
Я би хотів до терміну "активна прийомка". Мене, ну, скажімо, можливо, я трошки освітою, ну, закінчив тоді, коли ще цього терміну не було. І коли я почав аналізувати, ми трошки неправильно його трактуємо, тому що всі думають, активна прийомка – це хтось десь бігає, активно щось шукає чи пропонує. Саме чудово трактує дану професію чи даний напрямок прийому автомобіля в сервісі – це Арабські Емірати. У них дана людина називається менеджер по першому враженню. В Америці це по-іншому. Я би думав, що в Україні було би правильно Якісна прийомка, а не активна. Тому що якщо ми знайшли щось і ми хочемо його допропонувати, то це свідчить про те, що послуга надається якісно, і її робить людина з високим, скажімо, рівнем досвіду, знань, і він каже, що у вас там те-то, те-то. Це якість, це не активність. Це моє таке бачення, можливо, там воно, і вона правильно називається, мабуть, в Америці інтерактивна прийомка, а не активна прийомка. Тобто є багато трактувань, але ми так беремо ці слова, їх переводимо, і для мене було спочатку незрозуміло, активна прийомка, в чому? Це цей приймальник бігає кругом машини там, чи щось, чи ганяється за клієнтом. Тому тут, мабуть, на перше місце має стати якість слюсаря, механіки. Вони дуже не люблять, коли клієнт стоїть над головою. Ну, дуже не люблять даного процесу. І у мене завжди був спір, та чого вони стоять. У нас були навіть кругом кожного робочого поста такі квадрати жовті обрисовані, що туди не можна заходити. А коли я зрозумів, що таке активна так звана прийомка якісна, то клієнт має бути присутній в цій зоні, і він своїми очима має бачити проблематику по своєму авто, тому що по телефону він цього не сприйме, по відео він цього не сприйме, а своїми очима він це сприйме.
А якщо що потрогає, понюхає і так далі, то він зробить і ще купить.
Так.
І тут зразу на місці, а не потім колись.
Нам що потрібно? Нам потрібен великий середній чек. Для того, щоб його зробити, все одно, чого к вам приїхав клієнт. Поміняти масло чи зробити іншу якусь справу, у мастера-приймальника є скрипт. Якщо автомобіль заїхав більше чи як на 30 хвилин, обов'язково треба постаратися продати діагностування ходової частини, двигуна, жидкостей. Якщо у менеджера або у мастера немає кваліфікації це зробити, ну, по якимось причинам, да, то він все одно повинен поставити для майстра це діагностування безкоштовно. Тобто для клієнта це буде зроблено безкоштовно, але ми все одно це зробимо. І мастер, який робить це діагностування, обов'язково повинен знайти щось знайти, він зобов'язаний. Що для нас найважливіше? Безпека клієнта. Клієнт, коли уїхав з СТО, він на 100% знає, що це його автомобіль. Всі, всі довольні. Ми довольні, що заробили гроші, клієнт доволен, що знає, що у нього все безпека на 100%. Можемо відмовляти людям, які приїжджають зі своїми запчастинами. Ми можемо сортувати клієнтів, він то тільки телефонує нам, ми бачимо, скільки він нам приніс грошей, який середній чек і потрібно ли витрачати на нього час, а час безцінен. Ми ж гроші прийшли заробляти. Ми бачимо, що він робив діагностування 5 разів і ні разу не робив у нас ремонт. Все, ми навіть не будемо з ним розмовляти.
Я ще хотів би додати не тільки інтерактивна прийомка, а інтерактивний ремонт.
Ми як дизель-сервіс часто клієнтам в процесі ремонту согласовуємо роботи і пугаємо їх разними через Viber фоточками. Ну, можу показати, наприклад, стружка в редукційному клапані, розмитості і так далі. Потім це піднімає довіру клієнта і показує то, що треба ремонтувати.